Європейські союзники спонукають Володимира Зеленського до переговорів з диктатором Путіним. Про це пише видання Bloomberg. У статті йдеться, що після майже тисячі днів війни союзники України все більше прагнуть завершити бойові дії, підштовхуючи Володимира Зеленського до переговорів з Путіним. За інформацією від європейських чиновників, заявляється, що є розуміння, що Володимир Зеленський має піти на компроміс, оскільки обидві сторони не можуть досягнути вирішальної перемоги. Водночас Путін поки не виявив особливої зацікавленості у перемир'ї, ну і, мабуть, не виявить. У С Ш А досі відмовляються коментувати повідомлення ЗМІ про дозвіл для України бити вглиб Росії ракетами «Атакамс». Заступник радника з нацбезпеки Джонатан Фейнер лише зазначив, що С Ш А коригують і змінюють свою позицію залежно від ситуації на полі бою. А Росія пішла на значну ескалацію, розмістивши північно-корейські війська у себе на території. Тож, за словами заступника, Сполучені Штати чітко сказали, що дадуть на це відповідь. Ну, спостерігаємо, тому що справді про це пишуть лише західні медіа, говорять про це вони, а офіційних коментарів поки що немає ні з їхньої сторони, маю на увазі Захід, ні з нашої.